Пізнаєте коробочку? Сьогоднішнє відео це буде розпаковка мого замовлення з iHerb. Тут будуть як мої фаворити, так і те, що я замовляю вперше. Сподіваюся, вам буде цікаво, корисно. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, ставте сповіщення і поїхали дивитися, що ж я замовила. У цьому відео буде декілька блоків. Це будуть продукти харчування, косметичні засоби, кремчики, антипреспіранти, також вітаміни, як ж без них, і засоби для малюка, а також те, що врятувало мої груди на початку грудного вигодовування. Сподіваюся, вам буде цікаво. Поїхали дивитися! Почнемо з цих натуральних дезодорантів, антипреспірантів. Ми з чоловіком їх насправді дуже любимо. Я користуюся цим, той, що без запаху, і це, власне, те, що я замовила собі, він новесенький, тому що мій закінчився. Він мені подобається, тому що він йде повністю натуральний, екологічний, без алюмінію, без парабенів. Він не впливає на потовиділення, а просто забирає неприємний запах. Тож це не заважає оточуючим, і я себе максимально комфортно відчуваю разом із цим дезодорантом. Цим дезодорантом користується мій чоловік. Він має запах розмарину і лаванди, але мушу одразу сказати, що він максимально теж нейтральний, легесенький, такий має приємний аромат. Нам сподобався, тому якщо ви шукаєте дезодорант на щодень, дезодорант, який повністю з безпечним складом, без алюмінію, без парабенів, якщо ви, наприклад, вагітні, на грудному вигодовуванні чи просто користуватися чимось натуральним, дуже раджу звернути увагу ось на ці дезодоранти.
Продовжуємо по доглядовій косметиці, і наступним у мене йде крем з SPF 50. Завжди на початку літа у мене є велика потреба знайти для себе легкий, із високим ступенем покриття, і той, що не забиває пори, не жирнить шкіру, не залишає білих слідів і не скочується SPF. Цього разу мій вибір впав на торгову марку Eucerin, Eucerin, виправте мене в коментарях, якщо я неправильно називаю її і як правильно називати. Це, власне, йде не крем, це йде лосьйон зволожуючий, який не комедогенний, який не забиває пори і який спеціально із контролем жирності, він підходить саме для жирної, для комбінованої шкіри, для шкіри, яка схильна до акне, до висипань або ж вже має проблеми. Він абсолютно має невагоме покриття, він не блистить надзвичайно, але він і не матовий. Він просто робить вигляд здорової, зволоженої шкіри і дуже гарно захищає. Мені дуже він сподобався, насправді дуже гарно зволожує шкіру.
Дуже приємний у використанні, вранці наношу, він і класний як база під макіяж, так і просто як фінальний крок вашого ранкового догляду, вашого щоденного догляду. Дуже гарно зволожує, не забиває пори, не комедогенний. Мені подобається, схвалений дерматологами. І якщо ви собі щось шукаєте легке по текстурі, власне, легке, невагоме, адже це саме іде варіант лосьйону, а не крему, я вам дуже-дуже раджу. Його вже майже немає, я ним користуюся від травня і сміливо можу вам рекомендувати. І одразу, якщо ми вже перейшли до догляду за обличчям, моя новинка, те, що я тільки замовила в цьому замовленні, це теж зволожуючий крем Atopalm. Він в мене ще повністю запакований. Зараз ми його з вами разом відкриємо. Ось так, власне, він виглядає. Я його брала спеціально вже на осінньо-зимовий період, адже на літо він буде трішечки важкий. В чому його особливість? Це йде зволожуючий крем, який дуже гарно буде напитувати і зволожувати суху, нормальну комбіновану шкіру, а також шкіру, де у догляді є будь-які кислоти. Так як на осінь я зазвичай люблю користуватися кислотами, вони є у моєму догляді, і я взяла собі саме цей крем як варіант вечірнього догляду. Він має дуже багато класних відгуків, його рекомендувала не одна моя подружка вже, і я теж вирішила спробувати. Він має дуже гарно захищати, він має дуже гарно відновлювати, власне, шкірний бар'єр, гарно зволожувати шкіру. І, звісно, якщо у вас суха шкіра, мені здається, це must have. А ще дуже приємно, що його аж 100 мл, його вистачить точно надовго, я думаю, до півроку часу 100% вистачить. І, власне, завжди, коли починається опалювальний сезон, коли починаємо ми включати будь-які засоби нагріву вдома, починає бути сухе повітря, а якщо особливо вдома ще немає зволожувачів, то шкірі потрібно зволоження, і, власне, цей крем <clears throat> має дуже гарно допомагати вашій шкірі бути зволоженою, не пересихати, напитувати її, відновлювати, захищати. Мені здається, що я буду дуже-дуже рада ним користуватися. Зараз я хочу спробувати його кілька разів нанести на вечірній догляд, подивитися, як він буде відновлювати і зволожувати. Але більше його призначення я брала саме на осінньо-зимовий період, тому якщо ви теж для себе щось шукаєте, можете приглянутися до цього крему.
І, власне, завершуючи тему доглядової косметики, доглядових засобів, патчі від акне, патчі від прищів від бренду Cosrx. Тут йде 24 патчі, вони йдуть на отакому стіку різних розмірів. Прикольно працюють, мені сподобалося, мають у складі саліцилову кислоту, просто наклеюєте собі ці патч на прищик, воно знімає запалення, буквально ще з вечора наклеїте, на ранок вже запалення зніметься. Я не можу сказати, що непомітні, бо таки помітні, але все рівно приємно ними користуватися, і особливо, якщо його наклеїти до того, як полізти руками до обличчя, то ефект буде дуже і дуже помітний. Якщо шукали щось подібне або просто хочете спробувати, дуже раджу саме ці, мені сподобалися. І переходимо до вітамінів, власне, які я часто замовляю на iHerb, і, мабуть, не тільки я, те, чим я часто користуюся і що можу вам радити. Це замовлення було дуже багате на вітаміни, все моє багатство. Зараз будемо розбирати детально. Перше, це омега-3. Я взяла собі одразу велику упаковку на 100 капсул, так як я майже не вживаю рибу, я її не дуже люблю, вона рідко є у моєму раціоні, а корисні жири нам дуже потрібні, жінкам, особливо враховуючи те, що я на грудному вигодовуванні, то без омега-3, без корисних жирів ніяк. Вона дуже-дуже необхідна нашому організму для підтримки, власне, шкіри, нігтів, волосся. І я дуже-дуже раджу вам звернути увагу на те, чи вживаєте ви омегу-3 на постійній основі. Далі те, без чого нікуди, вітамін D3. Теж замовила одразу банку на 360 таблеток на цілий рік. Вживаю постійно, круглорічно, щоб не було дефіциту вітаміну D. Періодично здаю аналіз крові, якщо у мене рівень вітаміну D в нормі, я перестаю вживати на кілька місяців, потім знову починаю, адже якщо не вживати постійно, то, звісно, рівень вітаміну D падає, а це наш імунітет, наше здорове самопочуття. Замовила одразу великий вітамін D і буду вже спокійно знати, що на цілий рік я маю що вживати, і головне тепер не забувати пити його. Тепер залізо. У мене це йде халатне, халентне залізо. Саме такий вид заліза для мене призначив мій лікар. У мене зазвичай все ок з гемоглобіном, але ферритин у мене дуже часто дуже низький, хоча я намагаюся підтримувати рівень заліза у нормі, правильно харчуватися, їсти червоне м'ясо, гречку і так далі і тому подібне, але все рівно тільки продуктами харчування дуже важко підтримувати цей рівень і дуже важко його правильно поповнювати, тому я ще до всього п'ю залізо, і якщо у вас також є анемія або низький гемоглобін чи низький ферритин, я дуже раджу вам також проконсультуватися з вашим лікарем і, можливо, також підібрати для себе правильний вид заліза. Він має декілька форм, і почати піклуватись про своє здоров'я. І те, що попалося мені на акції, це була якась суперзнижка 50% на полівітаміни для Baby and Me Too. Це вітаміни для лактації і для гарного відновлення після пологів. Власне, я ніколи не замовляю мультивітаміни, полівітаміни, тому що в них зазвичай немає правильного добового дозування. Мені було цікаво їх спробувати. Тут є дуже багато різних вітамінів, вітамін А, вітамін С, вітамін Д3, Е, К і так далі, і тому подібне. Біотин, дуже-дуже багато, залізо, цинк. Так як я часом забуваю пити всі вітаміни по окремості, я вирішила спробувати замовити оці вітаміни собі, пити всього 2 таблетки в день, можливо, так я не буду забувати пити вітаміни. І потім цікаво, звісно, чи оцей післяпологовий комплекс дійсно, дійсно допоможе. Якщо ви користувалися якимись комплексами, будучи на грудному вигодовуванні чи після вагітності, період відновлення, і вам щось сподобалось, то поділіться, будь ласка, зі мною в коментарях, дуже цікаво. А я поки буду пробувати ось цей. Приємна була на нього знижка, він коштує, тут 60 таблеток, вони коштують орієнтовно 1500 гривень. Я його купила за 600 чи за 700. В принципі, що було дуже-дуже приємно, його якраз вистачить мені на місяць. Буду пробувати, мені сподобався підбір його, сподобався склад. Сподіваюся, можливо, і вам буде актуально, і мені він також принесе користь. І останнє це йде вітамін С, і без нього ніяк, особливо у осінньо-зимовий період. Як ви знаєте, він дуже гарно підтримує наш імунітет у період застуд. Вітамін С потрібно вживати. Я замовила собі одразу його просто в таблетках, щоб в разі чого перших ознак застуди, чи просто вже коли почнеться осінь, така неприємна, хмарна, коли будуть ризики того, щоб підхопити якусь простуду, просто взяла собі, щоб вдома було на поличці, і чоловік вживає, і я вживаю. При перших ознаках простуди завжди вітамін С дуже гарно рятує.
І оскільки ми перейшли вже до теми простуди, покажу те, що було вдома, і те, що я замовила собі додатково. Уже останній рік я користуюся вдома ось таким екстрактом грейпфрутових кісточок. Це є природний веганський антибіотик з антибактеріальними властивостями. Він повністю безпечний для вагітних, для годуючих мам. І він дуже прикольно працює у період, коли у вас тільки починається застуда. Його потрібно приймати по 10 капель 3-4 рази на день, розмішуючи на воду чи на будь-який інший напій. І дійсно він допомагає. Особливо, якщо почати тільки на початку його вживати, то він працює не гірше всяких флюкольдів, фервексів, а особливо, якщо вам не можна вживати таблетки. Ну, наприклад, так як я минулої осені була вагітна, я взагалі нічого не вживала, то цей повністю безпечний, рослинний, натуральний концентрат мені сподобався. І коли я робила своє останнє замовлення, я побачила, що до нього йде також назальний спрей. Бачите, він повністю ще запакований, із екстрактом кісточок грейпфрута і також спрей для горла. Це все йде одна колекція, будемо так казати. Спрей для горла із екстрактом грейпфрутових кісточок, також тут є цинк та ментол, а назальний спрей і, власне, сам екстракт, сам концентрат, який капати на водичку, і вживати. Відгук про це я ще, можливо, пізніше запишу. Мені дуже цікаво спробувати, адже повторюся, що грейпфрут це в першу чергу має велику, високу антибактеріальну дію, і буду сподіватися, що він мені допоможе менше вживати всяких аптечних засобів, всяких ліків, особливо на грудному вигодованні ще не так багато чого можна, крім там ібупрофену і парацетамолу. Тому я дуже-дуже на них надіюся, власне, на ці засоби, що вони будуть такими ж ефективними, як і цей концентрат. А ви, якщо колись хотіли спробувати, я дуже раджу на це звернути увагу. Вони, ще раз повторюсь, повністю безпечні. Вони повністю безпечні і натуральні, органічні. Засоби, які я замовила для синочка. Це, власне, як ми її знаємо, укропна водичка. Про неї всі чули. Це від торгової марки Mommy's Bliss. Це те, що врятувало нас, коли в нас був період коліків, животиків. Це єдине, що нам допомагало, і ніякі Еспумізани Бейбі, боботики нам не допомагали так, як допомагала ця водичка. І, чесно кажучи, це вже третя банка. І Я не можу вам рекомендувати, що це must have для кожної, але якщо у вас є немовлятко, і ви з ним, і він мучається, ваша дитинка мучається животиками, то оце нам дійсно дуже-дуже допомогло. І якби я робила відео мої must-have материнства, мої must-have покупки новонародженому, оця водичка би в неї попала, бо в це відео вона дійсно-дійсно дуже, дуже класна, і її можна вже давати діткам з 2 тижнів. Тут є різне дозування, вона йде від газу, від коліків, ну, від животика. Хто це як називає, чи кольки, чи газики. Мами знають, як дітки інколи мучаться. Оце нам дійсно допомогло. І вона також йде повністю безпечна на трав'яній основі, вона не має ніяких в собі хімічних засобів, тобто це не краплі симетикону, хоча цієї торгової марки ще є суто краплі симетикону, і ви знаєте, що вони допомагають, коли в діток є, от, власне, надмірне газоутворення, вони наче якби розбивають ті газики, і діткам легше впоратися, коли в них болить животик. Не знаю, не користувалися, ми користувалися саме цією водичкою, вона нам дуже-дуже сподобалася. Я замовила ще її, як то кажуть, на всякий випадок, хоча я сподіваюся, що вона нам не знадобиться, і я її успішно продам на OLX, якщо чесно. Але вам раджу. І також на випередженні я одразу собі замовила славнозвісну камілію. Ми ще поки що не знаємо, що таке зубки, але, як то кажуть, можливо, вони застануть нас дуже несподівано, і щоб в той момент не бігти в аптеку, не шукати їх по Україні, не чекати на доставку з iHerb, я вирішила замовити, і нехай вони собі просто будуть. Я вже не від однієї своєї подружки, мами, чула, наскільки вони ефективні, класні, безпечні, екологічні, заспокійливі для діток, коли саме в них ріжуться зубки. Їх можна з 1 місяця. Тут є камілія, це ромашка, власне, екстракт ромашки, вони рахуються, це рахується не лікарський засіб, а гомеопатичний препарат. Тому поки що не можу сказати, наскільки вони саме нам підійдуть, але я знаю, що це просто бестселер, коли мова йде про зубки, тому теж замовила собі, як то кажуть, на озброєння. І те, що дуже мені знадобилося у період початку грудного вигодовування, це, власне, такі гелеві, о, я навіть не знаю, гелеві вкладки, гелеві патчі. В чому їхня особливість і чим вони класні, я зараз покажу. Це йдуть ось такі диски гелеві, їх можна як нагрівати, так і заморожувати. І, наприклад, коли йде набряк грудей, коли йде Великий приплив молока, я робила собі масаж, щоб мені було легше, ставила ці гелеві патчі у морозилку і потім просто прикладала до грудей, і дійсно ставало легше. Дуже вони мені допомогли, на них йде такий чохол, щоб було приємно прикладати до тіла, до грудей. Не боялася прикладати холод, слухала поради лікарів, і всі казали, щоб не боятися холоду, і якщо ви теж боїтеся холоду, не бійтеся, дійсно стає набагато легше. І потім вони нам дуже знадобилися як грілочка для синочка, коли в нього був період животиків, власне. Тому дуже-дуже вам раджу теж звернути увагу, суперфункціональні, в мікрохвильовці нагріваються за 15 секунд, на кілька годин в морозилку і охолоджуєте або нагріваєте, просто топчик, дуже рекомендую вам. Переходимо до засобів харчування і, в принципі, будемо завершувати це відео. Коли робила замовлення, була така вже дощова погода в нас, і мені дуже захотілося какао. І, власне, я знайшла таке органічне гаряче какао з хорошим складом на iHerb. Дуже прикольне воно по складу, дуже мені сподобалося. Максимально короткий склад, максимально приємний, зрозумілий. І дуже гарні були про нього відгуки, що тут він має багатий смак шоколаду, гарний запах, що це йде крафтове какао, яке вирощується в Домініканській Республіці. І, не знаю, дуже цікаво спробувати, ще не пробувала, тільки-тільки відкрила, але якщо ви теж шукаєте для себе якесь какао на заміну Несквіку, те, що немає цукру багато, те, що йде органічне, корисне і мало би бути смачне, оце просто, як то кажуть, топ всіх рейтингів iHerb, вирішила замовити і спробувати. І одразу в тему какао це заміна Nutella, корисна Nutella, як я її називаю. Це вже в нас було вдома, ми вже пробували, тому я вже спокійно можу розповісти своє власне враження. Чим мені саме сподобалося оце шоколадне масло. Тут також максимально простий склад, дуже корисний, максимально простий склад. Власне, те, через що я його і замовила, тут іде цукор, горіхи, какао-масло, какао-пудра, натуральний екстракт ванілі, натуральний запах ванілі, сухе молоко і, в принципі, все. Є ще такий самий варіант шоколадної пасти, але із замінником цукру, кето. Я таку собі не замовляла, в цій просто на 25% менше цукру.
Якщо порівнювати з іншими шоколадними пастами. Мені сподобалося, власне, чим. Тут дуже гарний шоколадний запах, дуже гарний, дуже смачна, насправді дуже смачна, чесно, дуже смачна, яскравий, багатий шоколадний смак, смачніша, ніж Nutella, в міру солодка, не приторна, не нутка, приємний горіховий є смак. Дуже раджу і, в принципі, можу замовити її собі ще раз, тому що, як я кажу, це корисна альтернатива Nutella. Ну, не прям аж корисна, але точно краще, ніж Nutella, тому якщо ви щось подібне шукаєте, це продукт, який має простий склад, звісно, вона калорійна, але всі ми розуміємо, що всього потрошки в міру, і в цьому, власне, і баланс, тому дуже раджу вам спробувати, якщо шукаєте. І просто бестселер нашої родини. Те, що я замовляю, мабуть, із кожним замовленням і завжди найбільший суперпак. Ці органічні льодяники, які йдуть повністю, зараз покажу. В упаковці йде багато різних смаків, вони йдуть органічними, без додавання цукру, без додавання всього поганого, що ми можемо тільки уявити, на приємній такій паперовій паличці, що також не менш важливо. Багато класних смаків, йдуть вони фруктові, дають їх маленьким діткам, вони повністю безпечні для діток, дуже їх любимо. Справді дуже-дуже, коли хочеться особливо багато, коли хочеться солодкого, то вони насправді дуже виручають, зручно брати з собою, зручно брати в дорогу. Тому я теж дуже-дуже раджу. Друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Це був швидкий огляд мого замовлення з iHerb, огляд деяких засобів, які я маю вдома і якими я постійно користуюся, і також можу вам радити. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, сповіщення. Я дуже стараюся, щоб на моєму каналі відео виходили регулярно, раз в тиждень. Дуже намагаюся це робити. І буду дуже вдячна, звісно, за вашу підтримку, за ваш фідбек. І діліться своїми фаворитами з iHerb у коментарях. Можливо, я там знайду для себе щось нове, або ви знайшли щось корисне у цьому відео. Дуже рада бути вам корисною. Бережіть себе, все буде Україна. І, звісно, дякую нашим ЗСУ, що я можу знімати це відео і що вони стоять на сторожі нашої безпеки, нашого спокою. Бережіть себе, все буде Україна. Зустрінемося у наступних відео. Па-па!